Вітання всім! У нас заключний п'ятий день турніру «Стрімка атака» на трійках. Все ще топ один. Дуже приємно. Оборона, напевно, ну так, так і від вчорашнього дня ніхто і не нападав, сімдесят відсотків відбиття. Чудово. По планам, які плани? Дограти п'ять ігор. Просто щоб був повноцінний турнір. Це було б, напевно, в ідеалі. Якщо буде два останніх бої програші, ну і біс з ними. Все одно я в такому випадку лишуся в топ один, просто хочеться дограти. Але ось тут погано, що цей, ця насмішка стоїть не в центрі. Об неї можна було добре позаряджатися, а тут поставили Бальтазара, і заряджатися вже не дуже то й хочеться. Йоку Хайнен мені потрібен. Тому, напевно, поїхали. Мені просто тут хотілося б і біліт побачити. Біліт. Е- Дон, що прирізала їм ману. І знову ж таки поле дуже цікаве. Фіолету забагато, зелених немає. Якщо чесно, я навіть не знаю, як його краще прокинути. Давайте, напевно, в лікаря. Чому б ні? І ось так підуть жовті. Хоч як, якось попрокидаємо плюс-мінус безболісно. Червоні. Та навіщо мені червоні зараз? Мені потрібно якесь лікування шукати, якесь прикриття. Лебідь могла б і ухилитись. Теж мені. Так, Хельгі буде бити. Мінус біліт. Ну, рахуйте все. Немає камінця одразу для лікарів і, і кінцева. В планах дограти там щось. Ось цього і не хотілося. Зараз програти двічі поспіль і... І тоді навіть і топ один же ж не лишусь. Чи й нуль. Пеньок. І Дон сюди не візьмеш.
Цьому і біда, що Дон сюди не візьмеш. Гунара під розподілення. Ну, типу, він допомагає від Тривела. Але цього Гунара скільки тут? Тисяча життя. Що він мені тут допоможе? Просто я ж його як вкачував, я його, напевно, більше вів ось по цьому. Броні немає. Да, тут життя, ХП, всі інші вкачані, типу, більше в атаку. Ну, давайте спробуємо, біс знає, не, не, не знаю, можливо, щось вийде. Я, якщо чесно, взяв би Дон, було б краще, але там Анфер стоїть, я його через Дон в житті не проб'ю. Добре, не чіпаємо пенька. Давайте ще ось так. І ще ось так. Ну, Гунара я не, не знайду раніше Тривела. Добре, б'ємо. Хм, що його робити? Ну, мені зараз розподілення, мені здається, взагалі ще й зашкодить, тому що я Фаєза втрачу. Давайте ось так, хоча б либідь буде. А, яке ж розподілення в мене під либідь? Я ще також вигадав. Його протиснемо просто за рахун, заради пострілу якогось. Чудово, Анфера прибрали. Ну, то ми і пенька зараз можемо прибрати, ні? Так. Зараз потрібно, щоб Хільгі жив, я не знаю як, але якось йому потрібно жити. Чудово. Ядро заряджене, там промахи, звісно. Але вже та справа така. Ядро лягло, підлікуватись є чим. Чудово. Ну хоч тут впорались. Так, добре.
Їдемо далі. Хельгі. Хельгі, Бригвір, насмішка. Ти хто? Лукас. двісті сімдесят урона цілі, незначний ближнім. Всі... Герой контратакує на дев'яносто відсотків від отриманого урону на протязі чотирьох ходів. Наносить урон цілі ворогам. Чи може взяти в трійку Йоку, Дон і пограти без Хельгі? Але якщо я так зроблю, то ким я буду взагалі бити? У мене Брієни немає. Ну, тобто вона в мене є, але вона в мене не прокачана. Добре, давайте просто Дон. Та й Йоку хочеться. Добре, ходімо так. Ну, що це за капець? <laughs> Що це почалося? Так гарно ж було все. Розпочиналося тут на тобі. Давайте, напевно, краще жовті приберемо, щоб хоча б Хельгі ядро не зарядити. Зараз би було б доречно якесь комбо запустити. Стільки яке. Давайте, напевно, просто зелені приберемо. Ну все. Можливо, потрібно було просто трійку в Лукаса скинути. Фаєс ще. <laughs> Ще тримається. Лукас, Лукас. Ну добре, давайте, що лишається. Все, Фаєс. Фаєс здався. Йоку забрали. Б'ємо, що лишається. І ось так. Да, скоріше за все, що той зелений відкисне, але він зараз спочатку вдарить.
Так, б'ємо. Мінус два. Біліт від труїння не витримає. Та й Йоку труїться непогано. Йоку Хельгі. Давайте ось так, можливо, знизу закриється кристал. Потрібно негайним чином знайти червоні зараз за один хід, не зачепивши Лукаса. А навіть як я і знайду, то там е, таунт я все одно не витримаю. Ось так якось, не знаю. Ну, є червоні, якщо ми зараз не дотруїмося, то хоча б таунт заберемо, але це... Ні. Марна справа. Ну, ось, непогано розпочинався турнір. тисяча вісімсот. Ну, за оборону дадуть, можливо, в Б я лишусь. Кажу в Б, в, в топ один я, можливо, і лишусь. Але це явно не те, що я <laughs> очікував. Рахуйте, один бій тільки переміг, двічі програв. Ну, в принципі, якщо я лишусь в топ один, то ще пів справи. Просто таке якісь відчуття лишилися по турніру, ніби щось не дограв трішечки. Ну, але вже як є. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.